Наш шлях в Канаду. Чому обрали саме Торонто? Ти от мігрант, я головний, ти мовчи, і я буду тут керувати. Як він справлявся без англійської? Як взагалі виникла думка почати свій бізнес? Наші збереження пустили на пилососи. Можливо.
Надія була, що будемо заробляти в доларах.
Тому маємо що розказати, маємо чим поділитися.
Почуваюся верблюдом.
Макс просто лежав, йому було погано.
Вже навіть дивилися за білетами, щоб полетіти десь в Польщу.
Сьогодні зійшлися всі зірки. Мій чоловік вдома, в нас сьогодні річниця, 9 років, як ми вже разом.
Всім привіт.
І ми сьогодні хочемо записати таке відео про наш шлях в Канаду, як ми вирішили взагалі іммігрувати сюди, як наважились. Ми вже тут живемо рік і 9 місяців. Скоро буде 2 роки, тому маємо що розказати, маємо чим поділитися. І зараз ми йдемо на каву. Я запросила Макса на сніданок, такий святковий. Зараз покажемо, до речі, заклад, в якому будемо снідати. Ми вже прийшли в заклад, але так як ми з собакою, то ми не можемо заходити всередину. Макс пішов щось замовляти. Чекаємо, що ж там Макс обере. Я попросила його замовити капучинко, і він сам обере десерти. Ай, дивіться, що там у нас іде, щось таке добре, смачне.
Ага.
Що ти нам приніс таке добре?
Кар'єра офіціанта в нагоді.
Вау! Дивіться, яка тут добра піца, це якась булочка. Оце, напевно, мені фісташкове. А це Макс якусь фісташкову штучку взяв. Ми зараз приїхали в Костко, бо робимо активно закупи до завтрашнього благодійного пікніка, який буде проходити. Але поміж тим будемо розказувати вам нашу історію, як ми попали в Канаду, чому обрали саме Торонто, які були перші труднощі, з якими ми стикнулися, і як взагалі в нас проходить перший рік міграції. Правда, Макс?
Так. Ти знімаєш?
Так. Я хочу зняти, як ти типу, показуєш цей карточку.
Знімаєш? Have your membership card ready, please.
Хай.
Thank you.
Ми розкажемо з самого початку, як все почалося. Чого ми...
Почалося з Червоноградського роддому, коли я народився. Я родився першим.
Ні. Ми в 20-му році, коли був ковід, виїхали до Польщі і працювали там на багатьох роботах. До речі, напевно, що напишіть в коментарях, варто зняти відео про наші роботи. Ми виїхали до Польщі, змінили дуже багато робіт, і на останній, який ми затрималися, це був готель, де ми працювали офіціантами, потім я була хостесом, і що ми там тільки не робили. Загалом бармени, офіціанти, баристи, хостеси, дегустатори, всі, ким тільки можна було.
Дегустатори.
В той момент, коли почалось повномасштабно, ми ще працювали в готелі.
І тоді почали робити візу CUAET. Ми колись подавалися на американську візу і нам відмовили. І в нас якось було дуже сумніви, що нам відкриють канадську візу, тому що ми якось дуже розчарувалися в тому і не були впевнені. Але ми все-таки вирішили подати на візу в Канаду. І нам приходила відповідь, напевно, за approve нам прийшов десь через 4 чи 5 місяців. Тобто ми вже навіть забули, що ми подали, навіть не вірили в те, що там буде. Ми просто працювали і подали візу такі, а, хай буде.
Але надія була, що будемо заробляти в доларах, а не злотих.
Можливо, ну, така капелюсечка була, але прям не дуже так, щоб всі ставки ми робили на Канаду, бо ну, ми так були під сумнівами. І тут в один прекрасний день нам приходить підтвердження. Макс каже, що назад дорога завжди є, пробувати завжди страшно, але давай вирішуємо, коли, купляємо квитки і їдемо.
Так, зараз модно в інтернеті пише, що краще завжди попробувати і жаліти за те, що попробував, ніж за те, що не попробував.
Я згідна на 100%. І в нас, в принципі, той самий випадок, коли ми спробували, було дуже страшно, і все-таки зараз я не жалію, що ми переїхали. Я би зараз не хотіла жити у Польщі, хоча дуже люблю Варшаву, просто її обожнюю, але жити би там я не хотіла. А ти?
Так. Ну, мені подобається Варшава, але трошки ми вже трошки помінялися.
А там було класно. Мені теж подобається. Розказуй, як ми сюди попали і де ми жили.
Ми сюди попали на літаку льот.
До речі, найкращий прямий переліт з Варшави до Торонто був найкращий.
Airbus. До речі, так, клас. Та як потрапили ми? Перед тим, як їхати, то, як і всі люди, почали аналізувати, шукати, куди можна їхати, яке місто, яка провінція. Спростило то, що в мене тут є троюрідний брат мій, Артур. І, в принципі, у нас вибір був очевидний. Це буде Торонто. Ну, і як з часом ми зрозуміли, що не даремно, бо всі гроші в Торонто.
Ось так от. І ще давай коло візьмемо. Пепсі одну. Угу.
Плюс клімат класний в Торонто, такий похожий до нашого львівського клімату.
Я б сказала навіть один той самий. Коли я з мамою говорю, то вона каже, що майже одна та сама погода.
Так.
І нам Артур допоміг знайти житло. Це був basement з такими <laughs> мацюпусінькими вікнами, там, де постійно було темно, і це була важка міграція, бо це була наша друга міграція. Важка тим, що це була осінь, йшло все до зими.
І якось так, правда, якось було темно, похмуро, нікого взагалі не знала. Цей період якийсь був дуже такий прям депресивний. Я 2 тижні після того, як приїхала, знайшла роботу у Старбаксі, мене взяли. А ти розкажи про себе, де ти працював.
Я пішов на вікна вставляти. Так само мені Артур допоміг.
У нас зразу, як взагалі виникла думка почати свій бізнес, свій клінінг відкрити? Ми приїхали і зразу розуміли, що ми не хочемо більше працювати на когось. І зразу почали аналізувати, думати, ідеї кидати, що ми можемо робити без великих вкладень, щоб були вкладення мінімальні, щоб ми могли почати вже і зразу, щоб не вчитися. І тоді так якось спільним рішенням, правда, ми тоді подумали, тоді була Чорна п'ятниця, і тут на Чорну п'ятницю дуже хороші знижки на техніку. І ми на Чорну п'ятницю всі наші збереження <laughs> купили, пустили на пилососи, ми купили різну техніку, і тоді почали вже, в принципі, працювати над тим, щоб знайти клієнтів і розвиватися.
Пустили на пилососи.
Так. А тепер про труднощі, з якими ми стикалися. Я хочу почати перша, тому що це для мене було дуже відчутно після Польщі. Ми заселилися в basement, і це був такий житловий район, де були тільки будинки житлові, там, де кожна сім'я мала своє авто. Ми, відповідно, не мали, ми жили далеко дуже від магазинів, від, скажімо,
Ні, ну чого так далеко? З кілометра не з лишнім, це нормально.
ну, кілометр до магазину. Ну, це був тільки продуктовий магазин. Тобто, ну, десь, наприклад, вийти погуляти, це було тільки поле або між будинками. Не було такого, що там, наприклад, та десь, як люди там, наприклад, заселилися в центр міста, і вони вийшли, і в них зразу було біля дому, де прогулятися. В нас це було суто житлові райони. І це було дуже важко, тому що Макс працював з самого ранку до ночі.
Але був там і плюс, що там гроші не тратились так.
І всі не тратились, але було дуже важко в тому плані, що приходилось, от, наприклад, покупки ми зараз маємо, та? І все, що купляла додому, це робила я покупки, мені все приходилося в руках все тащити. Тому що ми спочатку дуже економили, я там спершу взагалі не вміла замовити таксі, і навіть про це не думала, що можна, в принципі, від магазину замовити таксі додому. Це вже зараз це розумію, що можна було так. Але воду, картоплю, овочі, це все я таскала в руках. Було холодно, все замітало, і я така йшла з тими пакетами. Але я, ну, просто, у нас не було інакшого виходу, тому що Макс постійно працював, а моя зміна в Старбаксі починалася в 5 ранку. Тобто я просиналася в 4 ранку, збиралася, йшла з 5 години ранку на роботу. Точніше, 4:30 я вже виходила і до 1:30 обіду працювала. А далі в мене був повністю вільний день, де я просто хотіла лізти на стіни, тому що мені було дуже скучно, темно, дощ падав постійно, друзів немає, і це був дуже важкий період.
Ми вже перемістилися в машину і їдемо в наступну локацію, а поки по дорозі я хочу, щоб Макс розказав, як він справлявся без англійської, тому що у мене вже був такий досить хороший рівень англійської, і я, в принципі, мені було окей, мовного бар'єру як такого то не було. А Макс, він розумів, але йому дуже важко було говорити. В тебе, напевно, щось таке між А2 і Б1.
Даєш собі раду просто, типу, головне не боятися говорити, як знаєш, так і говори. Саме гірше то закриватися в собі і там що встидатися, що я там щось так говорю, не так говорю. Якось, так як з часом зрозуміло, Канада не та країна, де з тебе будуть сміятися, що ти щось там не вмієш говорити, неправильному роді, ще щось там.
Це правда.
Як не знаєш, що таке буде стіл, як буде по-англійськи, говориш просто дошка з ножками. В такому плані. І тебе люди розуміють, але автоматично воно все одно англійська підучується, так скажемо. З медициною були труднощі, коли в мене шлунок трошки дав задню.
О, точно. Так.
І хотів я піти записатися, що там зонд ковтнути, то це майже нереально було тоді на той час. Ну і зараз, в принципі, але зараз хоча б є якісь знайомства, де можна щось принаймні говорити.
Та в Канаді, до речі, дуже багато чого залежить від знайомств. Якщо у вас є, чим більший ваш круг спілкування, чим більше у вас людей, знайомих з різних галузей, тим вам буде легше адаптуватися. І тому я завжди топлю за те і кажу всім, щоб люди ходили на різні нетворкінги, на різні зустрічі, де тільки можна, де є якийсь український ком'юніті збирається, всюди потрібно ходити, навіть там чи цікава вам та тема, чи не цікава, все ради знайомств.
Роботу легше знайти.
Та 100% кращу роботу можна знайти. Так само і з медициною. От Макс говорить, що в нього були труднощі з медициною.
Так.
Пізніше ми познайомилися з нашою лікаркою, яка тут працює асистентом головного лікаря сімейного. І вона після цього нам вже допомогла, вже пояснила, як це все працює.
Гастрит.
Це було дуже жорстко, тому що Макс не ходив на роботу довгий час. Він просто...
В мене суп був з моркви вареної і з картоплі вареної.
Угу.
І деколи я ще давав якусь гречку, там, посипав, все, без перцю, так ледь-ледь солі давав, щоб воно було хоч трошки смачніше.
Так, я пам'ятаю. Це був дуже такий період, тому що ми просто не знали, що робити. Макс просто лежав, йому було погано, ми їздили на emergency, це як швидка допомога, і йому там дали якісь вітамінки, обезболюючі, відправили додому. Давай я про свої плюси буду розказувати, а ти про свої.
По одному плюсу, так що було чесно.
Давай, давай ти починаєш.
Мені подобається в Канаді клімат. Мені він абсолютно підходить.
Серйозно?
Зима відносно так похожа до нас. Так само є сніг, є дощі, є сонце.
І це все може бути в один день.
Ну так. Ну, мені подобається клімат. Мені окей.
Добре, мій плюс — це те, що я хоч і не маю дітей, але від багатьох знайомих я чула, що тут діти мають дитинство. Їх в школі не навантажують лишніми всякими додатковими заняттями, вони не ходять там з 2 років вже до мільйон репетиторів. Вони насолоджуються своїм дитинством, вони мають час погратися з друзями. Тобто вони проживають свій вік так, як мали би проживати. А в нас, наприклад, в Україні, я знаю, що там, ну, з самого маличку навіть діти ще не ходять до школи, то їм вже беруть там якихось репетиторів з англійської, вони ж там в другому класі вчать 10 мов. Тут такого немає, тут вони в школі вчаться, домашнього завдання не мають, і просто відпочивають, граються. І, в принципі, якщо взяти по розвитку, то кажуть, що тут все-таки краща система освіти. Хоча на початку, коли ми переїхали, багато хто просто люди не могли привикнути і тому вони критикували. Але зараз, коли вони вже спробували, так, коли їхні діти пішли до школи, то вони зараз навпаки всі кажуть, що в Канаді краща освіта.
Ну, що близько до Америки.
<laughs> Ну так.
Ну, ми поки що того не відчули, треба мати візу, але мені здається, що це теж великий плюс.
Ну так, це великий плюс. А ще який плюс, я це відчула зразу з перших днів тут, особливо коли я пішла на роботу в Starbucks, і там колектив мене дуже сприйняв дуже тепло. Тут немає такого, знаєте, що там ти українець, ти поляк, ти там ще хтось якийсь. Тут країна мігрантів, і всі колись сюди приїхали, чи це було давніше, чи це десь недавно. Всі сюди приїхали і всі один одного розуміють. Навіть якщо ви там не говорите добре англійською, якщо ви говорите там, типу, я ходити, я робити, вас за це ніхто там не осудить, наприклад. Або немає, знаєте, такої дискримінації, що там ти от мігрант, ти приїхав, ти на заробітках тут, я головний, ти мовчи, і я буду тут керувати. Тут всі на рівні. І неважливо, я тоді була, наприклад, місяць тільки в Канаді, і я не відчула якоїсь різниці між тими, хто тут народився. З самого початку в нас були рожеві окуляри, і кожного разу, коли ми мали якісь очікування до тої країни, вони не збувалися, і ми дуже засмучувалися.
Просто дійсно потрібен час. Нам всі це говорили і кажуть, взагалі, щоб повністю адаптуватися, треба мінімум 5 років. Ми 4 місяці після того, як переїхали, купили авто, і тоді набагато стало легше. Напевно, must have, що потрібно в Канаді для комфортного життя, це авто. Тому що я не уявляю зараз, наприклад, якщо б у нас не було машини.
Угу. Люди, не купляйте машини, купіть собаки.
Давай скажемо нашим глядачам дякуємо за перегляди. Не забувайте ставити свої сердечка, підписатися на наш канал. Ми дуже стараємося знімати вам нові відео, у нас дуже багато цікавих ідей. І якщо би вам було щось цікаве, наприклад, послухати про Канаду, можете писати теми в коментарях, і ми їх розберемо. І, можливо, наступне відео запишемо про якусь, наприклад, тему, яка вас цікавить. Па!
Слава Україні!